Христос посеред нас. На календарі середа, 10 жовтня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Луки, де фарисеї сказали Спасителю, чому учні Іоанна постяться часто і молитви творять, також і фарисейські, а твої учні їдять та п'ють. Синам шлюбним непристойно постити, доки з ними молодий, сказав Господь. І тим промовив закон, що і в чеснотах з подвигами всьому своє місце і час.
У нинішній день Святою Православною Церквою вшановується преподобний Саватій Соловецький, чудотворець, а також священномученик Петро, митрополит Крутицький, який пролив свою мученицьку кров за Христа у 1937 році. А преподобний Саватій, будучи ченцем Кирило-Білозерського монастиря і дотримуючись суворого життя, заслужив повагу не тільки у ченців, але і у мирян. Проте старець постійно шукав усамітнення, а тому, дізнавшись, що на Ладозькому озері є кам'янистий острів Валаам, переселився туди, але і там старець пробув недовго. За Божим промислом преподобний Саватій вночі залишив обитель і попрямував до берегів Білого моря. Дізнавшись від місцевих жителів, що на півночі є безлюдний Соловецький острів, який знаходиться у двох днях плавання, він ще більше запалав бажанням там оселитися. Здивовані жителі запитували сивочолого подвижника, як він буде існувати і чим харчуватися. Але він відповів: «У мене такий владика, який і в старості дає сили свіжої юності, і голодних живить досита». Тож ще з одним ченцем, преподобним Германом, оселилися вони на Соловецькому острові, де поставили хрест і побудували келії. Так, у суворих умовах півночі протягом кількох років великі подвижники та молитвенники Саватій та Герман своїми подвигами освятили безлюдний острів. А 10 жовтня 1435 року преподобний Саватій відійшов у вічність.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників із іменем Петро, Михайло, Феодор та Марк, возлюблені у Христі. Святитель Іоанн Златоустий говорить, якщо ми будемо завжди споглядати Бога розумом, якщо будемо постійно пам'ятати про Нього, то для нас все буде легким і ми будемо вище всього. А на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що у середу бажано вживати пісні страви і не забувати, що піст без молитви – це не піст.